Тунелі з протидронних сіток над дорогами до передової – це те, що давно робить ворог, і те, що українці почали робити із запізненням. Тепер їх доводиться ставити під вогнем, але іншого виходу немає. Інакше ворог може обрізати всю логістику, і наші воїни на нулі залишаться без боєприпасів та евакуації. Зараз ми з розвідником 54-ї бригади, його позивний «Турист», прямуємо в район Сіверська. Там тримає оборону його бригада. Розвідник стверджує, що саме наші безпілотники рятують ситуацію. Але з іншого боку, саме ворожі безпілотники є найбільшою проблемою на передовій. Ось він, Сіверськ. Те, що ми при сонячному світлі доїхали сюди, вважається дивом. Окупанти майже поруч, б'ють по цій дорозі із захопленого Лисичанського НПЗ.
Ну, летить фактично все, значить, починаючи від арти, заканчує FPV. Використовують все, не жаліють нічого.
Вздовж дороги у засідках чатують ось такі FPV-дрони противника на оптоволокні. Непомітні для РЕБ, ховаються в траві, чекають на машину і атакують. Цей дрон вдалося знешкодити.
Підійшли до нього з тилу і обрізали йому оптоволокно, тим самим перервавши управління і відео, і потім ми його забрали.
Попри важку ситуацію, тут під Сіверськом є чим відповісти на нав'язану противником війну дронів. В цю зону зайшов 20-й полк безпілотних систем і почав створювати непрохідну для ворога зону по той бік Сіверська. Полк виріс з батальйону К2, цієї ж 54-ї бригади. Тому, ставши окремим підрозділом, зберіг свою мотивуючу назву – К2, таку саму, як в найскладнішої гімалайської вершини. За збігом обставин, дві літери К є й в ініціалах командира полку, підполковника Вереса Кирила Кириловича.
У нас є засоби, які вражають на 15, на 20, на 25 в глибину. Побачили перед піхотою за 200, 300, 500 метрів. Ми маємо зробити, щоб до них майже не дійшли. Але якщо в них вже йде штурм, йде бій, то ми маємо зробити так, щоб він закінчився дуже швидко.
Командир вважає, в умовах обмеженої логістики незабаром настане час для революції наземних дронів. Але тут не чекають на майбутнє, тут його наближають. В полку створили підрозділ наземних роботизованих комплексів. Його оператори дивом евакуювали з нуля 4 поранених.
Чотирьох. Чотирьох за 4 дні. На жаль, п'ятого у нас не вийшло вивезти. От так би було 5 за 5 днів.
Цинічна математика війни. В разі загибелі цих врятованих бійців держава мала б виплатити їхнім родинам суму, в яку обходиться місячне фінансування усього полку безпілотних систем.
Перша операція – це була операція «Сходу». Я в 6:55 мені доповіли про цього пораненого. В 7:05 я дав наказ це зробити. Не було можливості підготуватися. Треба було... Я поставив все на цей кон. Ну, Олин, пішов Олин. Той козак би не вижив. Не вижив би 900%. В 9:30 до нього під'їжджала машинка.
І я питався свого чергового на пункті управління. Він зможе залізти, він зможе залізти. І він получав відповідь. Може вже й ні, може вже й ні, може вже й ні. Типа він тухне, тухне і тухне. Це було чудо.
Хлопець вижив.
Він живий.
Роботами, які рятують поранених, керують з цього пункту управління. Зараз оператори готуються до чергової важливої місії.
Так, сьогодні будемо проводити доставку на цьому комплексі.
Максимально на яку відстань ви ним їздили?
Ну, максимально робили дві місії за одну ніч на дві позиції, то легко 30 плюс він поїде.
На віддаленій позиції операторів повітряних дронів треба негайно замінити безпілотник «Вампір» і доправити боєкомплект до нього. Зараз він виїжджає на точку завантаження і буде стартувати на позицію. Повезе зброю. Від того, доїде він чи не доїде, залежить, втримають чи не втримають цю позицію наші хлопці. Шестиколісний робот має пройти там, де ворог в режимі 24/7 атакує український транспорт. Є ризик втратити цей безпілотний тягач, але це шанс зберегти безцінних людей.
На зв'язку.
До стартової позиції дрон їде на лафеті. Для розрахунку старт – найбільш ризикований момент. Друже, а дробовик? Обов'язково, да?
Ну да.
Це, я так розумію, проти FPV-шок.
Да.
Оператор з позивним «Бинтик» взяв на себе керування, і колісний робот відправляється в невідомість. А це позиція дуже схожа до тієї, до якої попрямував наземний робот. І це от зараз стандартний боєприпас, з яким ви працюєте.
Так.
Звідси бійці К2 піднімають в повітря безпілотники «Вампір». Попри те, що противнику добре відомий цей дрон «Вампір», він залишається дуже грізною і дуже ефективною зброєю. І головне тут, напевно, не просто технічні характеристики дрону, а кількість бортів і кількість добре навчених екіпажів. На позицію нас довезла командир роти вампірів, колишня айтішниця, а нині офіцер з позивним «Сарацин».
З бомберами до сих пір. Я не можу сказати, ну чесно, не можу сказати, що це серед всіх безпілотних систем там самий проривний чи технологічний засіб, але я пропрацювала на них вже декілька років, я їх ніжно, ніжно люблю і ніжно розвиваю це як свою рідну кафедру. Безпілотні системи, ну, для армії галузь абсолютно нова, тобто тут немає якихось чітких доктрин, це постійна гра з противником, ми знаходимо щось нове, вони роблять цьому протидію, ми намагаємося це обійти.
Зараз обійти доведеться щільну систему ППО і РЕБ. Оператори вампірів шукають батарею гармат, яка кошмарить Сіверськ. А механізм ліквідації загрози вже відпрацьований.
4-кілограмовий боєприпас осколковий.
Ми його використовуємо на арту.
А це?
Це у нас запальничка.
Осколком воно виходить, розкидає саме їхнє накриття, там сітку, там
Осколком бажано уразити гармату, пошкодити.
пошкодити сам казьонник. А запальним снарядом ми кидаємо і спалюємо решту, що залишається.
Саме так тандемом і летять униз снаряди на один, а потім і на другий ворожий ствол.
А вон, походу, ствол бачу. Да.
Отак, так, це воно.
Дві гармати росіянам щойно спалив наш колишній колега, перекладач і продюсер іноземних знімальних груп. А взагалі мотивація служити з чим пов'язана?
Мотивація воно.
Да, мотивація вон тільки що горіла. <laughs>
Виїхати з позиції треба, як кажуть, по темному. Командир роти вже потрапляла тут під удар FPV.
FPV-шка від мене десь метра 2,5-3 ляпнулась. Але вона була з кумулятивом, а не з осколком, тому якби питання було тільки одне: хто насрав мені в штани.
Нам повезло. Саме для того, щоб мінімізувати досвід таких зустрічей, команда наземних дронів підсилює операторів повітряних безпілотників. А це означає, що на полі бою є взаємодія роботизованих комплексів. А ти от фізично не їздив туди, тільки отак от дроном, да?
Так.
Але якби от так в просторі ти уявляєш собі чітко, куди їхати, що робити і як.
Ну, плюс-мінус так.
Колісний робот доїхав до вампірістів і ледь не потрапив під удар ворожої FPV-шки.
Пам'ятаю, що вліво разів.
Заховався в кущі, перечекав.
Все, друже, спасибо, спасибо.
Бійці на позиції його швидко розвантажили, боєприпасів на ніч вистачить. Всюдихід повертається на базу. Повернення триває кілька годин. Робот повільно проривається через мікрохвилі РЕБ. І коли доїжджає, то ранкове сонце вже світить наповну. Місія була довгою, але однозначно успішною. Хлопці на позиції отримали дрон-вампір і боєкомплект, а наземний робот повернувся цілим і неушкодженим, чим вчергове довів, що у війні наступив новий етап. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.